Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Гатили з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів, безпілотних летальних апаратів. По яких громадах правобережжя поцілили російські військові? Борги за житлово-комунальні послуги, які нараховували херсонцям під час окупації міста. Що з ними буде? Та чи очікувати на перерахунок тим, хто сплачував за послуги у цей період? Ударна техніка, звільнення від захоплень, а також правові аспекти та домедична допомога. У Херсоні патрульні поліцейські навчають жінок самообороні на курсах. Минулої доби під обстрілом російських військових були двадцять населених пунктів Херсонської області, повідомив у телеграмі голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Атакували населені пункти Бериславської, Нововоронцовської, Новоолександрівської, Новорайської, Милівської та Тягинської територіальних громад, розказав начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог, використовуючи артилерію, наніс удари по місту Бериславу, Новому Бериславу, Зміївці, Осокорівці та Тягінці. Також із реактивних систем залпового вогню наніс удари по населеному пункту Львова. Використовуючи міномети, обстріляв Отрадокам'янку. Також, використовуючи безпілотні літальні апарати, наніс удари по населеному пункту Дудчани. В результаті вказаних обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди мешканців та один навчальний заклад.
Також минулої доби армія Р Ф гатила по Антонівці, Садовому, Дніпровському, Білозерці, Станіславу, Токарівці, Золотій Балці, Томиній Балці, Іванівці, Качкарівці та Червоному Маяку, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу двоє людей, на жаль, загинули. Це жінка і чоловік в Тягинці. Снаряд ворожий прилетів на подвір'я. Загинула шістдесятидворічна жінка та сорокачотирьохрічний чоловік. І також в селі Новокам'янка Бериславського району чоловік підірвався на міні, отримав чисельні поранення, скалкові, осколкові поранення, був шпиталізований в стані середнього ступеню тяжкості.
Вибиті вікна, пошкоджені вибухом балкони. Цей будинок російські військові обстріляли в ніч на двадцять п'яте лютого. Російська армія почала гатити по житлових кварталах вночі після першої години, розповідає Людмила.
Начали до двух часов ночи, вот это гатили.
І куди попало?
Попали вот все, полностью весь стояк, как говорится, все люди пострадали. Угловая в торце дома, там балконы снесло у людей на пятом этаже, вот два балкона нету. Все были в квартирах, ну, в коридоре правило двух стен, как говорится.
Не знали, в какой угол бежать, кто куда.
У меня на девятом этаже пооткрывались все окна.
У меня третий этаж стекла побито. Вот у них тоже побито.
Да, у меня тоже.
Сейчас ночью начали.
Да, суббота на воскресенье.
Такие выстрелы были.
Час.
За, за два года мы еще таких выстрелов не...
Дрожали окна, это ужас.
Это ужас. Это так свистело.
Всього минулої доби російська армія вісім разів обстріляла Херсонську міську територіальну громаду, повідомив начальник військової адміністрації Роман Мрочко. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. Тетяна мешкає у квартирі з чоловіком. Розповідає, з лютого дві тисячі двадцять другого року перестала сплачувати за житлово-комунальні послуги, окрім вивезення сміття. Жінка говорить, має борги, але погасити їх не може, оскільки в родині працює тільки вона.
Будуть кращі часи, буде дохід, може буде і в мене, і в чоловіка, і все наладиться, тоді вже будемо гасити, тому що варіантів більше, так розумію, мабуть, немає.
Прибирання прибудинкової території, під'їздів, вивіз сміття та водозабезпечення не припиняли і під час тимчасової окупації, і зараз, коли місто обстрілюють російські військові. Щоправда, сплачують за ці послуги не всі власники квартир, розказує голова О С Б Б Юрій Морін. У підпорядкуванні чоловіка три будинки. У двох, які на сто двадцять п'ять квартир, заборгованість по чотириста тисяч гривень. У третьому на п'ятдесят квартир близько ста тисяч гривень, каже чоловік.
Для понимания, э, скажем так, э, вот если взять этот дом, то дом, если все сто процентов платят, должен, должны собрать двадцать восемь тысяч. В результате в месяц собирается восемь-десять. Ну, когда как. Когда как. Все это за счет в основном пенсионеров.
Усі нарахування за житлово-комунальні послуги за час окупації будуть списані. Комунальні підприємства мають зробити перерахунок, розказує експертка Кристина Ненно. Оскільки набрала чинності постанова Кабміну України від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер чотирнадцять нуль п'ять, яка передбачає реструктуризацію і списання боргів. Перерахунки підприємства мають зробити протягом березня-квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Ця оплата буде перенесена на поточний період як переплата, або якщо була заборгованість до повномасштабного вторгнення, то цей перерахунок автоматично погасить борг, говорить експертка.
Абсолютно за всі комунальні послуги. Виключень немає. Абонплата так само скасовується. І якщо там були е, на законодавчому рівні не врегульовані певні процедури е, з приводу абонплати, тому що, ну, по факту, наприклад, е, якщо ми говоримо про газопостачання, там кубічні метри газу або використовувалися, або не використовувалися, можна було порахувати, і абонплата не скасовувалась, тому що це така одиниця, яка є фіксованою. От, то в цьому випадку скасовуються абсолютно всі надані комунальні послуги.
Перерахування стосується і О С Б Б, говорить Кристина Ненно.
Що стосується О С Б Б, чисто теоретично на законодавчому рівні вони не мають цього робити, але оскільки вийшла постанова Кабінету міністрів, яка має, скажімо так, більшу цінність, да, вона є найвищим таким законодавчим актом, який уже, ну, хіба що можна тільки скасувати, да, то тут О С Б Б так само керується цим законодавчим актом. Закон України про О С Б Б є, він є діючим там, де е, абсолютно всі внески е, співвласників мають бути зараховані і утримані, але є постанова Кабінету міністрів, яка має вищу юридичну силу.
Як зробити перерахунки, розказує директорка Херсонської обласної енергопостачальної компанії Світлана Макаренко, не знають, оскільки, за її словами, на сьогодні питання повного списання боргів і перерахування на законодавчому рівні не вирішено.
Ми звернулися до наших контролюючих органів, до профільного міністерства Міненерго, до регулятора ен ка ер е ка пе України з питанням щодо порядку виконання вимог постанови саме з цього ненарахування. Тому що за період окупації вже було проведено нарахування. Я скажу більше, ми купили електроенергію, ми її поставили на територію Херсонської області для потреб саме населення і підприємств, розрахували, виставили рахунки, і люди вже частково поплатили.
Після офіційних роз'яснень, каже Світлана Макаренко, розпочнуть виконувати постанову. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Павло Гіль, Суспільне новини, Херсон.
Сьогодні ми з вами згадаємо те, що ми вчили на прошлому занятті, і вже будемо сьогодні займатися по нашому плану. Добре, але перед цим, що в нас завжди приходить? Розминочка, яку ви дуже-дуже всі обожнюєте.
Виставили ручечки, взяли замочечок і ми розминаємо наші кісті. Самостійно розминайте їх, добре розминайте, тому що, щоб не було ніяких переломів, не дай Бог. Ручками покрутили, в локоточечках покрутили.
Курси самооборони зазвичай відвідують вісім-десять жінок, розповідає старший інспектор з професійної підготовки управління патрульної поліції в Херсонській області Сергій Бортник.
Заняття самі ми розпрацю... ну, опрацювали з таких видів, як, наприклад, ударна техніка, потім звільнення від можливих захоплень, ударна техніка як руками, так і ногами. Тобто ми таке розпрацювали, щоб саме елементарне просте, яке могли застосувати жінки в своїх, для свого самозахисту. Фізичне навантаження, так, є відпрацювання, розминки, є навантаження, але ми не можемо, тобто кожна жінка, вона сама розраховує на свої сили.
Курси започаткували у листопаді минулого року, говорить начальник відділу зв'язків із громадськістю управління патрульної поліції В'ячеслав Грибко. Після того, як отримали позитивні відгуки від жінок, вирішили продовжити навчання самооборони.
У нас, помимо самооборони, є також і домедична підготовка для жінок, де ми також Вивчаємо, як надавати домедичну, що робити в надзвичайних ситуаціях. І так і самооборона. Курс у нас складається з восьми занять, який включає в себе від е, правової е, структури, тобто перше заняття – це що таке самооборона, які правові аспекти самооборони, е, коли можна, коли не можна застосовувати, да, прийоми самооборони.
А додаємо удари корпусом. Зараз будемо відпрацьовувати далі. Так. З руками ми завершили. Які наші удари руками ми відпрацьовували, вспоминаємо. Згадуємо. Локоточок, так? Да? Удари локтем. Як можна вище. Тобто ми частью б'ємо вверх.
Ірина розповідає, курси для неї цікаві та корисні.
По-перше, це яка, якесь фізичне навантаження, це спілкування, це обмін якимось досвідом і таке інше. І якась впевненість в собі. Дуже сподіваюся, що це ніколи мені в житті не, не знадобиться, але, але такий час, що хай воно буде.
Попрацював один номер, помінялись ролями, другий номер працює. По чуть-чуть. Да, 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 да. Одеваем. Одеваем. Опять же ж ми кажемо за двоєчку. Тобто руки отут ми держимо. Раз, два, працюємо.
На восьмому останньому занятті жінки складатимуть іспит, говорить В'ячеслав Грибко.
По закінченню всього курсу жінки, ми вже чітко будемо знати, да, жінки будуть знати, як себе захистити на вулиці, як захистити самі основні базові прийоми від удушення, від перекиду, від якщо тебе схватили спереду, ззаду, якщо тебе схватили за руку, як треба вириватися, як діяти, наприклад, в темному провулку, в під'їзді, в ліфті.
В'ячеслав Грибко розповідає, курси для жінок у Херсоні – це також нагода поспілкуватись та психологічно розвантажитись. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.